Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає чотириста двадцять друга доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Противник продовжує завдавати ударів по населених пунктах та позиціях наших військ.
Противник ціною великих втрат основні зусилля зосереджує на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом минулої доби на них відбито понад шістдесят атак противника. Найзапекліші бої ведуться за місто Бахмут. В окремих населених пунктах Херсонської області російські окупанти посилили контррозвідувальний режим через побоювання витоку інформації щодо дислокації їх підрозділів. Збільшилась кількість патрулів, почастішали перевірки цивільних. Водночас, під час таких перевірок окупанти проводять опитування громадян та пропонують їм службу в Збройних силах Російської Федерації.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.